Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка, в ефірі програма.
Кольорові сни.
І ми, її ведучі Людмила Іванівна.
Та я дівчинка Оленка. Сьогодні, малята, ми розповімо вам українську народну казочку, яка називається «Лев і комарі».
Отож, малята, слухайте, одного разу ліг під кущем собі лев відпочити та й думає, як добре, що я такий сильний та дужий, нікого не боюся. А ті нікчемні комарі, що тут літають, всякий їх роздавить, і вони всіх бояться.
Комарям образливо стало, що лев їх в ніщо не ставить, один з них і каже: «Не думай, якщо ти здоровий та сильний, і що на тебе не знайдеться управи, і тебе ніхто не, не здолає. Ми хоч і малі, але якщо захочемо, тобі носа втримо».
Лев розлютився, малята. Хто б це казав, а то ти, нікчемний комар. Візьму зараз однією лапою всіх вас роздавлю.
Старший комар і каже: «Ану, братці, візьмемося за нього, нехай відчує, що ми значимо, і буде знати, як з нас глузувати».
Як сипонули малята комарі на лева, як почали його кусати.
Уже він і хвостом махає, і лапами махає, і зубами клацає, а нічого не допомагає, хоч і задушив чимало комарів, але їх іще більше стало.
Лев бачить, малята, що нічого не може з ними діяти, не впорається з ними, та й почав, малята, просити у комарів пробачення. Каже, будьте ласкаві, вибачте мені, я з вами пожартував, а ви прийняли за те, що я з вас глузую. Змилуйтеся ради Бога.
Комарі кинули лева, піднялися вгору стовпом та й кажуть: «Не хвастайся, брате, силою, а хвастайся розумом».
Ось така, малята, повчальна казочка. Намалюйте нам фрагмент усієї казочки, який вам сподобався найбільше. І малюйте, ви не забули чим, фарбами або хоча б фломастерами, щоб ваші малюнки було дуже добре видно на екрані. А переможець що дістане?
А переможець отримає призики-сюрпризики від нашої програми. Це іграшки, книжечки.
І в додачу ви ще отримаєте ось таку гарну книжкову закладку із атрибутом нашої передачі і фрагментами Ваших улюблених казок. І нагадаємо вам домашнє завдання. Яку казочку, Ленко, ми розповідали малятам на початку нашої передачі?
Лев і комарі.
Отож, малята, ви не забули, намалюйте нам фрагменти цієї казочки, який вам сподобався найбільше. Переможець дістане призик-сюрпризик. І наші передачі ви можете переглядати в інтернеті на сайті тиса один крапка ті ві.
Партнери нашої програми – це видавництво Олександри Гаркуші
Та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, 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 ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.